Всім привіт! Сьогодні розкажу, що потрібно купити для хом'яка. Ось ви зайшли в зоомагазин і купили хом'ячка, але це ще не все. Ви маєте бути готові до того, що для нього потрібно багато чого ще докупити. Перше, найголовніше, що ви маєте купити, це клітку, контейнер, дюну або акваріум. Ось приклади, які є. Найкраще для хом'яка купити велику простору клітку, не маленьку, ось таку не можна. Наприклад, в мене один хом'ячок живе в акваріумі, а другий живе в клітці. Це вже ваше рішення, де хом'ячок ваш буде жити. Наступне це вже аксесуари для нього. Мисочки бувають різні, пластикові, керамічні, дерев'яні. Мого хом'яка дерев'яна та керамічна, ось така. Поїлка, сама звичайна поїлка. Колесо має бути зручним, щоб хом'як часом не зламав собі лапки. Домік також має бути просторим і, звісно, наповнювач кукурудзяний або стружка. Це найголовніші речі. Також треба купити корм для нього та крейду для сточення зубів. Та як я живу за містом, я ламаю гілочки з фруктових дерев. Це такий, скажімо, лайфхак. Можна різні мостики купити, труби для нього, ще різні класні штучки для нього, щоб він зміг полазити. Наприклад, хтось навіть зробив по своїй кімнаті труби для хом'яка. Представляєте, цілу кімнату зробити для хом'яка. Можна, звісно, ще купити туалет, привчити його. У мене хом'як привчився, і я прибираю рідше за ним. Ось такі ще є фото, як ви можете зробити класну клітку для хом'яка, як її оформити і взагалі ось так. Давайте поговоримо тепер про ціну. Звісно, вона всюди різна, але й не дуже відрізняється один від одного. Клітка – це перше, що треба. Якщо говорити про велику класну клітку, то вона буде від 500 гривень до 1000 і більше. Наприклад, ось така клітка, не розумію, вона майже 1000 гривень. Але тут хом'як навіть не розвернеться, навіть йому нема де розвернутися. А фішка в тому, що тут є колесо, яке рахує, скільки хом'як пробіг за день. Мені просто смішно, що вже видумують. Домік простий від 100-200 гривень. Якщо вже більший з різними проходами, то й більша ціна. Але є ще керамічний від 200 гривень. Вони дуже стильно виглядають. Поїлка 45-50 гривень. Сама простенька в нас від фірми Trixie. Кормушка. Тут теж залежить яка: керамічна від 50 до 200 гривень, пластикова 10-20 гривень, дерев'яні по 30-50 гривень. І наповнювач стружка і кукурудзяна 38-50 гривень. Ось такий списочок, що вам головне треба. Ви можете докупити ще різні аксесуари, всякі лазилки, драбинки, труби для хом'яка. Все залежить від того, як ви собі придумуєте, яка у вас буде клітка.
Якщо у вас виникли ще якісь питання, можете писати мені в коментарях, я всім відповідаю. Також ми створили свою сторінку в Інстаграм, де ми викладаємо різні дописи. Поки що там ще тільки один допис, бо я тільки що тільки створив її. Також там будуть різні сторіс, прямі ефіри. Дуже хочу провести різні ефіри, бо це нас більше зближає і ми більше з вами спілкуємося і дізнаємося один про одного. Також слідкуйте в Ютубі за моїми відео шортс та за спільнотою в Ютуб. Я там викладаю різні фотографії і проводжу різні опитування. І найголовніше, сьогодні в нас така просто дата, 100 підписників. Я дуже радий цьому. Не думав, що насправді буде так швидко мій канал набере 100 підписників, бо тому що я просто знімав для себе відео, щоб їх зберігати, потім дивитися про хомячків, бо це мій не перший канал про хомячків, я ще знімав, але мої відео всі видалилися, і якось вже я хомяків не купляв, і тут я вирішив купити хомячків, і це насправді перші мої таких два хомячка, які народили мені маленьких хом'ячат, і дуже класно з ними спостерігати, і я вирішив просто знімати відео. Тому дуже всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть різні ще раз коментарі, щоб ми з вами спілкувалися. Ну і найголовніше, що в мене всіх хомячків вже розібрали. Хто мені би хотів ще написати, вже, на жаль, не зможете, бо хомячків розібрали, їх тільки народилось четверо, їх досить швидко розібрали. Через 10 днів я вже їх буду, так скажемо, віддавати. Надіюсь, їм буде в новій домівці дуже класно, так скажемо, краще навіть, ніж в мене. І надіюсь, їм попадуться дуже класні хазяїни. Тому я з вами прощаюся, а ви не забудьте поставити лайки. Всім па-па!